Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу моделювання механізмів підтримання гомеостазу, укладання схем регуляції рівня глюкози в крові, водно-сольового гомеостазу, рівня кальцію в крові. Запишіть, будь ласка, в ваших зошитах мету роботи. Закріпити поняття гомеостаз, продовжити формувати вміння складати та аналізувати схеми. Для роботи нам знадобляться ваші робочі зошити, підручники, довідкова література, олівець та лінійка. Пригадаймо, що гомеостаз – це відносна динамічна сталість фізико-хімічних і біологічних властивостей внутрішнього середовища організму людини, тварин і рослин. Тобто сталість складу крові, осмотичного тиску в тканинах, температури тіла, обводненості листя тощо. Гомеостаз забезпечується взаємодією складних процесів регуляції і координації, які включаються і виключаються в клітині автоматично і підпорядковуються у тварини людини центральній нервовій системі, ендокринній системі та регулюються нейрогуморальними механізмами. Нейрогуморальна регуляція – це регуляція діяльності різних систем організму тварини людини, що відбувається за участю нервової системи і гуморальних факторів, біологічно активних речовин, гормонів, медіаторів, метаболітів, які переносяться кров'ю, лімфою і тканинною рідиною. Отже, приступаємо до виконання роботи. Перший блок завдань пов'язаний із регуляцією рівня глюкози в крові. Пригадайте, будь ласка, який гормон знижує рівень глюкози в крові? Який гормон підвищує рівень глюкози в крові? Розгляньте схему регуляції рівня глюкози в крові. Чому гормони інсулін і глюкагон називаються антагоністами? Розгляньте дані схеми. Назвіть процеси, які призводять до зміни рівня глюкози в плазмі крові. Проаналізуйте схему регуляції рівня глюкози в крові. Дайте відповідь на запитання, яка залоза відіграє провідну роль у даному процесі. Відповіді на всі запитання запишіть в зошит.
Другий блок завдань зв'язаний з регуляцією водно-сольового балансу. Розгляньте схему. Користуючись підручником і довідковою літературою, складіть у зошиті схему зворотнього зв'язку в регуляції водно-сольового балансу. Третій блок завдань. На основі даних даної таблиці складіть схему регуляції рівня іонів кальцій два плюс в крові та замалюйте її в зошиті. По закінченні роботи зробіть висновок про механізми підтримання гомеостазу в організмі людини. До зустрічі!